Всім привіт! Моїй кожанці дуже знадобився повідець на вісім метрів для прогулянок зі мною в парку. Але після першої прогулянки на довгому повідці кожанка вирішила, що це була не дуже хороша ідея, і замовила мені рулетку.
Грета, принеси. Хорошо. Дай. Дай. Супер.
А зараз я вам продемонструю, яка я буває невихована собачка.
Лежать. Грета, лежать. Жди. Жди. Ли- Плохо лежать. Сюда, Грета. Сюда. Иди сюда. Нет, плохо. Иди сюда. Грета, иди сюда. Дай мне мяч. Хорошо. Лежать. Лежать. Супер. Ждем. Вперед. Ай, браво. Молодец.
Але ж кожанка все одно не відчепиться, поки не доб'ється свого.